Вітаю вас, друзі! І наша щотижнева рубрика «Послання від Всесвіту від метафоричних карток». І тема сьогодні у нас буде дуже цікава. Ці послання, як завжди, я витягую на поточний тиждень. Сьогодні у нас двадцять шосте травня і до першого червня буде діяти це послання. Оскільки вчора в інстаграмі ви проголосували, що вам цікава би була тема фінансів на цей тиждень, я вирішила, а чому не зробити фінансові послання від Всесвіту? І тому вирішила і зробила. Тому давайте зараз будемо працювати. Сьогодні ми працюватимемо в першу чергу з двома колодами, це життєві цінності і ось така колода процвітання. Є вже, до речі, новесенькі прийшли з тиража, з позолотою, ось такі гарнюсінькі. Я дуже люблю цю насправді колоду, і зараз, я сподіваюся, вам вона теж прийдеться до смаку. Ну і, звісно, до неї життєві цінності для того, щоб підсилити і знайти опори. Ну, одним словом, наша класика, тому мерщій гайда. Яке ж послання готує для нас Всесвіт? Сьогодні ми будемо працювати з трьома картками, і можете зараз подумати і загадати собі наступне питання. Якщо ви бажаєте зробити ікс два, ікс три, ікс п'ять, байдуже який дохід, що важливо вам потрібно зрозуміти вже на цьому тижні про своє фінансове мислення і про свої фінанси. От картки, вони надзвичайно потужно діють, і навіть я навіть для себе загадаю зараз картку, одну із трьох я вже загадала. І у нас буде один, два, три, ви можете обрати в контексті ваших фінансів, фінансового мислення, фінансового об'єму або процвітання в цілому. Давайте ще раз конкретизуємо наш запит, тому що ми пам'ятаємо, що з метафоричними картками ми працюємо тільки з запитом. До речі, мені підсвітили, що не всі розуміють, що таке метафоричні картки і як з ними працювати. Тому на цьому тижні буде дуже корисне відео ще про те, що ж таке взагалі метафоричні картки і навіщо вони потрібні. А зараз гайда думати. Послання на цей тиждень про процвітання і фінанси, що мені важливо зрозуміти про своє фінансове мислення або про свої фінанси вже на цьому тижні, щоб вирости в доході. Угу. Один, два і картка три. Ви можете зараз подивитись, заскрінити, як працювати з метафоричною карткою. Хто ще не знає, нагадую, ми дивимось на зображення, що на ньому зображено. Ми даємо собі бажано письмові відповіді, якщо не можемо письмові, то хоча б усні. Що зображено на, ці, на цьому малюнку? Що я тут бачу? Які емоції, почуття викликає в мене дане зображення? Що воно може символізувати в моєму питанні? Якщо у мене про фінансове мислення, то що у мене може символізувати дана картка? Так? І е, далі, після того, як ви це все проговорили, записали, Можливо, а чого я не помічаю в картці? Що на цьому зображенні є ще, на що я не звернув увагу, але це може бути дуже важливим в моєму посланні. Так, для тих, хто підпишеться на мій інстаграм і напише мені в директ номер своєї картки, я вам надішлю особистим повідомленням притчу, яка є на звороті, яка буде містити відповідь, про що насправді ця картка. Тому що комусь підходить більше текстове послання, комусь підходить зображення. Але ми можемо піти ще далі навіть через текст. Один, два, три. І ми можемо, наприклад, подивитись через те, подобається, не подобається, що це символізує в мене. Якщо ми розуміємо, що, наприклад, ну, от для мене, да, це чисто моє зараз трактування буде для того, щоб показати вам, як працювати з карткою. Для мене Ганеша – це дійсно Бог мудрості і Бог процвітання. І для того, от я би це почула послання так, хоча на звороті там дещо зовсім інше написане, але би я його почула як те, що я бачу для себе про те, що спокій, врівноваженість, вона буде допомагати мені розвивати своє мислення. І от нібито така призупинка для мене, тому що я дуже взяла багато темп відео, мені дуже хочеться багато ідей вам запостити, поділитися, але я розумію, що, можливо, варто одне відео там в тиждень виділяти, і цього буде достатньо для того, щоб бути ефективною в інших, наприклад, сферах, які приносять мені більше доходів. Так, це теж, я це зараз фантазую, знову ж таки, тому що я насправді вибрала іншу картку. Але ем, ви можете так поміркувати ще з іншими картками. Також, якщо ви дивитесь на всю картину цілу, ці, в цілому, ви можете подивитись, а яка картка з трьох вас надихає сьогодні. Це може бути підказкою вектору вашого розвитку. Якщо, наприклад, вам випала ця картка, да, а вам хочеться там, ви, наприклад, бачите щось одне своє. Ну, дуже не хочу, насправді, зараз трактувати картки, щоб не нав'язувати вам свої значення. Ви правила роботи з метафоричними картками пам'ятаєте. Якщо ні, я прикріплю а, посилання під цим відео і запишу на цьому тижні новесеньке відео по метафоричним карткам. Воно буде довгим, а можливо навіть проведу прямий ефір. Як вам така ідея? Якщо вам відгукується ідея прямого ефіру про метафоричні картки якимось днем, пишіть в коментарях, хочу прямий ефір про метафоричні картки, маю багато запитань. І будемо в прямому ефірі з цим всім розбиратись. Наприклад, у вас випала картка один, чи три, чи неважливо якась, а вас надихає якась інша картка, чи інша картка, так? І ви кажете, а що мене в ній притягує? А що є, що стоїть між цими двома картками? Що мені допоможе з одного стану перейти в інший стан? Можливо, потім перейти ще в інший стан. Що може бути між цими картками? Яка моя дія може мені допомогти? Так, і ми б могли, якби зараз в роботі працювали, через інші колоди це все дістати, подізнаватись. Тому що робота з метафоричними картками, вона настільки цікава і глибока, Але сьогодні ми концентруємось більше на посланнях, на підказках. На що маємо сконцентруватися, так? Що я сьогодні побачила важливого? Можливо, це якесь переконання чи хибна установка, яка вас стримує від вашого процвітання, не дає вам заробляти більше, не дає вам масштабуватися. Так? Тоді що я з цим можу зробити? А можливо, воно навпаки конструктивне переконання, тоді як я його можу підсилити? Ось таким чином. І, звісно, окрім цього всього, до кожного із цих послань я зараз дістану ще картку опору, що вам буде допомагати підтримувати ваші конструктивні функції. Угу. Ой, не конструктивні функції, що буде вам допомагати, що буде вам опорою на цьому тижні, щоб допомагати вашому фінансовому мисленню процвітати, розвиватися і взагалі вашим фінансам виходити на новий рівень. У мене трішки відволік меседж, який прийшов на телефоні і зашумів, тому я збилася. Тому ще раз проговорюю, що мені допоможе, яка моя опора, яка моя сила допоможе мені на цьому тижні почати виходити на новий рівень фінансового мислення або на новий рівень доходів. Три картки знову буде під кожною картою. Отже, для карти номер один у нас виходить послання мрії. Крила, що підіймають нас над реальністю. Для картки номер два. Дисципліна. На цьому ця внутрішня сила дотримування власних правил заради руху до мети. Дисципліна. І для картки номер три. Мудрість. Як цікаво, розуміння приходить з часом. Ну, ви пам'ятаєте, що картки, а особливо процвітання і життєві цінності, я не знаю як, але вони дійсно працюють якимось, ну, просто магічним чином, і воно завжди потрапляє в ціль. Тому, яка із цих карток вам відгукнулася найбільше, напишіть в коментарях один, два чи три. Можливо, вам відгукнулася якась опора, тому що оце, що ми внизу доставали, це те, що у вас уже є. Можливо, його потрібно розвинути, можливо, це вже є ваша сила і ваша опора для того, щоб прийти до кращого майбуття, до кращого, до більшого об'єму фінансового. На цьому тижні у нас ще буде безкоштовне малювання нейрографіки на розвиток фінансового мислення. Ну, взагалі, я на цей тиждень запланувала, знову ж таки, дуже-дуже багато всього, хочу бути максимально щедрою. І тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, яке з послань вам відгукнулось, чи бажали би ви прямий ефір про метафоричні картки, або чи бажали би ви помалювати фінансове мислення, різні аспекти. Так, пишіть це все в коментарях, адже YouTube любить, коли ви залишаєте якісь свої послання. Таким чином він буде продвигати мої, просовувати в соцмережах мої відео, і мені захочеться для вас записувати ще більше і більше корисної інформації. Це називається енергообмін.
Тому підписуйтесь на всі мої соцмережі, посилання я залишу під цим відео. На цьому все. Сподіваюся, у вас цей тиждень пройде максимально енергетично сповненим і ви здобудете нову фінансову грань, нову фінансову мудрість і нові інсайти в цій сфері. На цьому все. Па-па!